Худоб'як покинув Карпати. Капітан та багаторічний вожак львівського клубу Ігор Худоб'як перейшов до російського Ростова.
Взагалі не роздумав, зразу якби погодився на перехід, лишалось тільки формальності вирішити з нашим клубом. І це все відбулося завдяки там моїм агентам, там, і особливо там Герману Ткаченко і компанії ProSport Management. Я дуже радий, що я переходжу. Планую залишитися, мене оренда з правом викупу, і планую залишитися. Дуже напружені відносини з керівництвом останнім часом.
Синьо-жовті взяли гравця в оренду. Термін угоди один рік, але потім росіяни можуть викупити Худоб'яка. Ігор не полетів із командою на збір, проте одним із перших знайшов нове місце праці. Карпати ж наголошують, що фінансова сторона угоди їх повністю задовільнила. Зазначимо, що у зелено-білій формі Худоб'як провів 219 матчів.